Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монета, яка по каталогу І Т К має штамп один один А Е К. І в даному відео ми розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості двох сторін, зокрема аверса та реверса, дізнаємося, який штамп утворюється при співвідношенні, та обов'язково поговоримо по ціні даної монети. Отже, монета номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, це є обігова монета України, що виготовлялася на Луганському монетному дворі тиражем двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів. Вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри, гурт монети він приривчасто рифлений. Тобто йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монет, незалежно від аверса та реверса, ми повинні охарактеризувати три сторони і визначити, який штамп. Сьогодні нас цікавить штамп п'ятдесят копійок один один А Е К. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Що ж до п'ятдесяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, то по аверсу можемо зустріти два різновиди – штамп перший та штамп другий. Як його відрізнити? Ми дивимось на отвори в нижній частині тризубця, саме на ці отвори, що зараз вам демонструю. Отже, штамп перший, той, що нам треба, характеризується тим, що отвори в нижній частині тризуба, вони малого розміру. Що ж до штампу першого, то він поділяється на штамп один один та на штамп один два. Щоб визначити штамп один один чи один два, ми дивимось на проріз, що йде посередині цього листа. І бачимо, що прорізь вона проходить понад увесь лист. І це говорить нам про те, що перед нами штамп один один. Якщо дивитись до каталогу, штамп один один характеризується так. Верхня частина проріза правого верхнього листа, вона широка і знаходиться по центру. Після того, як ми докладно визначили, що перед нами штамп один один по аверсу, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить сьогодні штамп А Е. Як же визначити штамп А Е? Щоб визначити штамп А Е, ми спочатку повинні визначити, що перед нами штамп А, адже штамп А Е іде уточненням даного штампу. Щоб визначити штамп А, ми дивимося на те, що полосочка над буквою І вона товста, ягоди вони середньої величини, а в гронах номер один, сім та вісім ці відростки вони примикають до ягід і утворюють одне ціле. Також шрифт плоский, а в гронах номер один та три по п'ять ягід. В гроні номер п'ять саме цей відросток підходить до другої ягоди зліва, але це вже йде як уточнення даного штампу. Після того, як ми визначили, що перед нами штамп А, ми йдемо до уточнення штампу А Е. Штамп А Е, він характеризується так. Саме ця полосочка над буквою Е, вона тонка. Ягоди вони мілкі, а в гронах номер один, сім та вісім саме ці відростки вони не примикають. Розмір поля штампа складає двадцять один і п'ять міліметрів.
Після того, як ми з вами визначили штамп по каталогу І Т К один один А Е К, де літера К говорить нам про те, що дана монета має гурт, який є крупним, тобто в одному сегменті знаходиться сім насічок, то ми знаємо, що такий штамп на даний час є рядовим і коштує така монета від гривні до гривні двадцять, все залежить від стану збереження. Якщо у вас є дані монети, або ви хочете їх оцінити, чим прислати на оцінку, присилайте їх на Viber чи Telegram. Оцінка предметів є абсолютно безкоштовною. Якщо маєте колекції монет, присилайте, з радістю оціню та розповім про всі особливості кожної монети. Якщо вас цікавлять не тільки монети номіналом п'ятдесят копійок, на каналі є докладне відео, в яких ви можете подивитися по їх різновидах та всіх інших особливостях. Тож, на цьому буду закінчувати своє відео. Якщо у вас виникли запитання, пишіть в коментарях.